Юрко не поїде на риболовлю. У нього голова болить, сказала дружина, витираючи погнуту сковорідку. Дружина прийшла додому і каже: «Милий, ось тобі пиво і раки, я включу тобі телевізор, ти, напевно, забув, що там зараз футбол. А, мила, що, сильно? А, ні, ні, всього лише бампер, фара, двері, ну і там капот. Йде жінка вночі, підходить до кладовища, боїться пройти. Бачить, раптом йде чоловік, просить проводити. Ідуть разом, мужик анекдоти розповідає. Жінка сміється, каже: «О, який ти веселий чоловік!» А мужик каже: «Ой, та бачила б ти мене, коли я був живий!» Підбігає чоловік до поліцейського і каже: «Заберіть мене, інакше я вб'ю свою тещу!» То вбий заодно і мою, а я тобі допоможу поменше срок отримати. А той плюнув і побіг до прокурора. А пане прокурор, заберіть мене, а то я вб'ю свою тещу. О, та вбий мою, допоможу менше сидіти. А, мужик напився, пішов та вбив трьох тещ, свою, поліцейського і прокурора. Йде суд, а за вбивство трьох тещ громадянин Петренко засуджується до 6 місяців ув'язнення. Суддя обертається і тихенько каже: а якби й мою вбив, взагалі б нічого не отримав. Додому до українця заходить москаль, а українець якраз в той момент взявся сальце куштувати. Москаль: може, ту гостіш? Діко єсть охота. Українець: та чому б не пригостити? Тільки ти спочатку відро води випий. Ну, нема куди діватися, їсти хочеться. Ну, він випиває відро води і ледве сідає на стілець. Українець: ну що, може, сальця? Москаль: а, нет уж, спасибо огромное. Українець: хех, так то ж ти пити хотіло.